Мета заняття – пошук умовного противника, який скривається в листві, в деревах. Працюємо з демаскуючими засобами, тобто сміття, може бути якийсь ем, рельєф місцевості, який може відрізнятися від, скажімо, общої маси. Тобто, що відрізняє від просто місцевості, що робить від просто поля щось незвичне. Тобто, що можна десь замаскуватись, десь спрятатись. Вже з двадцять другого там якраз приїхав, навчився і сподобалось, став більше і більше розвиватися як пілот. Для молоді вісімнадцять двадцять чотири хочу сказати, що не треба чекати, коли сповниться двадцять п'ять і тебе мобілізують звичайним піхотинцем, от, а краще піти пілотом, тому що ваші навички, ваша моторика, вона буде більш результативна, ніж людей за п'ятдесят. Тому краще долучатись, вибирати свою посаду, обирати місце служби і служити з тими, хто бажає виконувати задачі і йти до, шляхом до перемоги.